Привіт, мої любі українці і гості України. З 10 травня українці отримають великі кошти, при тому без будь-яких підводних каменів. І це не одна тисяча разової допомоги, це дійсно серйозні кошти, які виплатять більше ніж 100 тисячам українцям. І мені не стидно сьогодні робити це відео з похвалою українського уряду, хоча це буває дуже рідко. До речі, якщо ви хочете більш оперативно слідкувати за самою свіжою інформацією, рекомендую прямо зараз підписатися на мій телеграм-канал, посилання в описі до цього відео, а ми йдемо далі. Деякі українці отримують таку суму грошей, якої буде достатньо, щоб навіть відбудувати приватний будинок. І це не фейк. По-перше, сам Шмигаль оголосив про цю програму таких виплат, притом публічно, ми нижче подивимося це відео. А по-друге, джерелами цих виплат будуть міжнародні донори і кредитори, ну і тільки частково там буде задіяний бюджет України. І так, про що йде мова? Хто буде мати пріоритет в черзі таких виплат? В першу чергу, звісно, це будуть учасники бойових дій і особи, які їх оточують. Це ветерани війни, це члени сімей військових, це військові інваліди війни, члени сімей загиблих військових і так далі. В черзі окремо виділена така категорія, як мобілізовані. І мені особисто стало цікаво, тому що я зрозумів, що уряд таким чином стимулює добровільну мобілізацію, що є також похвально. Далі по черзі йдуть інваліди, багатодітні родини, діти-сироти і так далі, зрозуміло. Ну і звісно, вже рядові українці, вони стоять в кінці цієї черги, але вони ж все одно в будь-якому випадку ці кошти отримають. Встановлений срок виплати, який становить 30 діб з моменту подачі заявки в застосунку «Дія». До речі, щоб отримати гроші, необхідно відкрити спеціалізований рахунок і отримати карточку в одному з банків-учасників цієї програми. І що цікаво, що це можна зробити онлайн. Звісно, що гроші будуть перераховані на цю карточку, ну, як я вже вам казав, що це буде через 30 днів після того, як ви подасте заявку на виплату. І ще є важлива умова, що гроші, які вам виплатять, можна буде використати на протязі одного року з моменту їх отримання. Через рік вони вже згорають. Пам'ятаєте, як було з Вовиною тисячею? За що будуть виплачуватись такі суттєві кошти українцям? Давайте подивимося відео.
Наостанок. Сьогодні уряд ухвалить важливе рішення для тисяч українців, чиє житло було пошкоджене внаслідок війни. Приймаємо постанову, яка дозволить розпочати тестування програми «Е-відновлення», за якою люди будуть отримувати кошти на ремонт своїх домівок. Тестуємо, щоб у майбутньому уникнути помилок та непорозумінь. Сервіс працюватиме в Дії вже з 10 травня.
Отримані цільові кошти можна буде витратити на будівельні матеріали чи оплату послуг підрядника. Суму компенсації визначить спецкомісія, а кошти будуть зараховуватись людям на спецрахунок в банку. Пріоритет у компенсації матимуть учасники бойових дій, сім'ї загиблих військовослужбовців, мобілізовані до армії українці, багатодітні родини та люди з інвалідністю. Віце-прем'єр-міністр з відновлення Олександр Кубраков, Міністерство цифрової трансформації прокомунікують усі необхідні деталі програми. Кожне відновлене житло – це крок до великої відбудови та відродження України. Отже, мобілізуємо сили та ресурси для досягнення нашої перемоги. Дякую за вашу увагу. Слава Україні!
Як ви зрозуміли з сюжету, що кошти отримують українці, чиє житло постраждало будь-яким чином після російської агресії. І важливий фактор – це те, що житло має бути ще не відновленим. Тому що перед виплатою цих коштів українець має спочатку подати інформаційне повідомлення про пошкоджену квартиру чи будинок в Дії через ЦНАП або нотаріуса. Потім спеціальна комісія проведе обстеження пошкодженого майна і визначить вартість пошкоджень. Питання: а як бути українцям, які вже відновили свої будинки або квартири за власні кошти, або навіть є такі люди, які відновили за кредитні кошти? І ці люди не чекали, поки держава почне турбуватися про них, вони вже це зробили. Я так розумію, що ніяк, тому що вже комісія ніколи в житті не встановить вартість цих пошкоджень, які вже відновили ті люди. І ще важливим фактором є те, що отримані кошти українці не зможуть витратити на купівлю автомобіля чи продукти. За ці кошти можна виключно придбати будівельні матеріали, і то в магазинах, які мають ідентифікуватися по МСС-коду. Це такий код, по якому чітко вбачається, що це саме будівельний магазин, а не все по 8. Також можна наняти сертифікованих будівельників, послуги яких також можна ідентифікувати по МСС-коду чи торгівельному коду. Ви знаєте, я вважаю, що це дійсно достойна програма уряду, про що я сказав на початку цього відео. Але жаль тих, хто вже дійсно відбудував своє житло за власні чи кредитні кошти. Тепер переходимо до хвилинки агітації. Підписуйтесь на цей канал, якщо вам сподобалось відео, піднімайте шльопалки вгору або вниз, напишіть щось суттєве в коментарях, а з вами був адвокат Ігор Липявка. Побачимось у наступних відео.